Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про День молоді і про те, наскільки молодим людям комфортно жити в Україні. Гість програми Олексій Позняк, завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олексію, ми знаємо, що ще рік тому понад 50% молодих людей, молоді бажали їхати за кордон і працювати, і навчатися. Наскільки після тих процесів, які відбулися буквально нещодавно в Україні, після Революції Гідності, ми ж пам'ятаємо, що саме молодь вийшла на Євромайдан, сьогодні свідомість молоді змінилася?
По-перше, слід сказати, що результат нашого дослідження, яке було дійсно більше року тому назад, на жаль, не зовсім правильно інтерпретували в засобах масової інформації. Більше 50% це ті, хто відповів на питання, чи взагалі здав ствердну відповідь на питання, чи взагалі ви думаєте про те, щоб поїхати працювати за кордон. На більш конкретне питання щодо того, чи ви плануєте після завершення навчання поїхати за кордон на роботу, дали ствердну відповідь лише 13%. Тобто це зовсім інша цифра.
Угу.
Стосовно нових тенденцій, так, те, що на Майдан вийшла в першу чергу саме молодь, якраз і підкреслює той факт, що більшість нашої молоді пов'язує все-таки своє життя з Україною.
Угу. Оскільки сьогодні маємо історичний день, Україна стала асоційованим членом Євросоюзу, от які перспективи відкриваються перед молодими людьми із тих 13%, які ви сказали, все ж таки, хто обирає країни Євросоюзу, а не Україну?
Ну, враховуючи те, що навіть серед тих, хто планує, не всі реалізовують свої наміри, то схильність до міграційної мобільності серед молоді приблизно така сама, яку ми спостерігаємо серед усього населення працездатного віку в Україні. Тобто ми можемо говорити, що нові контингенти, які зараз тільки виходять на ринок праці, які починають здобувати перший досвід, набувати кваліфікації, серед них, ну, приблизно така ж сама частка буде згодом їздити працювати за кордон, як і серед тих представників більш старшого покоління, які вже включилися в трудову міграцію.
А наші молоді люди, молодь можуть конкурувати, якщо говорити про ринок праці от в країнах Євросоюзу? Наскільки якісною в нас є освіта, щоб дійсно бути, ну, конкурентним, та, і боротися за робочі місця?
Ну, на наших спеціалістів певних спеціальностей, зокрема в галузі фізики, існує попит на світовому Ринку. Але тут треба мати на увазі, що кваліфікована трудова міграція – це невелика частина загального потоку. Все-таки більшість мігрантів, навіть якщо вони мають певний рівень кваліфікації, вони займаються за кордоном низькокваліфікованими роботами. Тобто ті спеціалісти, яким вдається дійсно влаштуватися на посади, які відповідають їхнім рівню кваліфікації, їхнім прагненням, це дуже невелика частина, на жаль.
Угу.
Да.
Угу. Європейські стандарти в Україні, оскільки ми підписали угоду про асоціацію, чи може змінитися статистика, навпаки, що більше людей будуть залишатися в Україні? Які можуть бути тенденції взагалі?
Тут все залежить від того, як буде складатися соціально-економічна ситуація в Україні і в Європі загалом. Але в будь-якому випадку значного сплеску трудової міграції ми не очікуємо. Справа в тім, що найбільш мобільна частина і старшої молоді, і людей середнього віку, вони вже включилися в трудову міграцію раніше, вони вже працюють за кордоном. Серед тих, хто зараз тільки виходить в той вік, коли починається активна трудова міграція, серед них є ще певний потенціал, тому що раніше він не міг бути реалізований.
Угу.
Але сплеску ми не очікуємо. Ну і ще варто сказати про те, що існують певні міфи. У нас говорять багато про впровадження безвізового режиму.
Угу.
Треба мати на увазі, що це не значить, що зможуть наші громадяни в будь-який момент поїхати хто куди захоче у європейські країни.
Угу. Трудове законодавство, відповідні документи на роботу, так? Про це ви стверджуєте.
Безумовно. Тобто перевірка документів в будь-якому випадку залишиться, і наявність підстави для поїздки теж буде потрібна. Просто ці всі речі перевірятиме не працівник консульської установи, а перевірятимуть на кордоні. Все одно, навіть при безвізовому режимі, безвізовий режим просто полегшить можливість здійснення цих поїздок, але він не означатиме повністю відкриті кордони. Все одно будуть перевіряти наявність підстав, чи, скажімо, дозвіл на роботу, чи це запрошення від якоїсь організації на певний захід, чи наявність
Угу.
туристичних документів, туристичного ваучера, все одно за все буде перевірятися.
Пане Олексію, чим керується молодь, коли визначається їхати за кордон працювати чи залишатися в Україні? Питання фінансів, питання жити за європейськими стандартами, чи, можливо, ці корупційні схеми, які вже всім набридли, що ставлять, от які принципи, ну, домінують, коли людина визначається, молода людина, працювати за кордоном чи залишатися в Україні?
Ну, безумовно, і є незадоволення і рівнем корупції, є серед молоді більшою мірою, ніж серед осіб більш старшого віку, прагнення до європейських норм життя, але основне і головне – це, безумовно, економічні причини. Це різниця в рівнях заробітку між Україною і країнами, куди наші громадяни їздять працювати, зокрема країнами Євросоюзу в першу чергу.
Саме різниця в рівні заробітних плат, а особливо якщо це їх перераховувати за офіційним курсом, тому що якщо перераховувати за курсом паритету купівельної спроможності, різниця буде меншою, ніж за перерахунку за офіційним курсом.
Угу.
І саме ця різниця є стимулом для того, щоб шукати роботу за кордоном.
Наскільки легко взагалі прижитися за кордоном? Тобто є у вас статистика, можливо, скільки людей вже повертається в Україну, тому що вони не змогли конкурувати, не змогли ну, ті очікування виправдати, на які от роботодавець за кордоном покладав?
Власне, більша частина трудової міграції має короткостроковий характер.
Угу.
Тобто це поїздки на сезонні роботи, на якісь разові роботи, скажімо, будівельники виїздять, збудували об'єкт, після чого повертаються в Україну. Тобто періодичні поїздки з постійним поверненням в Україну. І більшість мігрантів не залишається там на тривалий термін. В основному короткострокова міграція поширена до ближніх країн, до Польщі, Чехії, Угорщини, до тієї ж Російської Федерації. А довгострокова міграція, яка менша за обсягом, вона більше поширена до країн Південної Європи, в першу чергу до Італії, ну також Іспанія, Португалія, Греція. В останні роки Німеччина також фігурує серед основних країн-реципієнтів української робочої сили. То серед довгострокових мігрантів, які вже тривалий час дійсно проживають, дуже велика частина обжилася, багато хто забирає сім'ї в ті країни, і серед них тих, хто повертається, досить невелика частина, ну це переважно або ті, хто не досяг, не може досягти цілей, в кого не склалася доля в цих країнах, або навпаки, якщо люди вирішили проблеми і вирішили, що все-таки хочуть жити в Україні.
Угу.
Але це, знову ж таки, дуже невелика частина. В основному більшість довгострокових трудових мігрантів вже тривалий час перебуває в інших країнах, і ми маємо усвідомити, що більшість з них навряд чи повернуться в Україну.
Відносно молодих спеціалістів, відносно першого робочого місця. От ми постійно, постійно чуємо, що роботодавці мають спілкуватися і налагоджувати певні схеми роботи із вищими навчальними закладами України, тому що є проблема, молода людина йде влаштовуватися на роботу, досвіду немає, роботи немає. А де взяти досвіду, ну, щоб взагалі знайти роботу? Власне, от за кордоном питають і дивляться, чи є в молодої людини досвід. І як в Україні бути з цією проблемою?
Ну, якраз ті дослідження, які зовнішньої трудової міграції, які проводилися, і перше загальнонаціональне 2008 року, і друге загальнонаціональне обстеження 2012 року, вони показують, що в трудову міграцію включаються все-таки вже десь після 25 років. Тобто зовсім тільки що ті, хто тільки закінчив школу, чи тільки закінчив учбовий заклад, серед них дуже мало хто починає зразу ж займатися трудовою міграцією. Тобто це вступають на зовнішній ринок праці, виходять ті люди, які вже мають хоча б якийсь досвід. Як його здобути, да, це дуже, звичайно, велика проблема. Ну, треба, очевидно, думати про можливості поєднання навчальної діяльності з стажуванням на відповідних ну, тих робочих місцях, які відповідають напрямку, за яким люди здобувають освіту.
Угу.
Тобто дійсно підвищувати контакти навчання і виробництва.
Угу. Ще одне запитання до вас відносно того, що включає в себе поняття молоді. Тому що ми пам'ятаємо, який був процес. З 35 років зробити більш, ну, вузькі там, в рамках віку, так, до 28 років. Якщо говорити про європейську практику, молода людина – це скільки їй має бути років? Від і до.
Ну, тут досить важко сказати, все залежить від того, як люди себе відчувають. Якщо, скажімо, років 50 тому назад особа віком 60 років, 65 років – це вже була особа літнього віку, то зараз ще наші 60-річні, 65-річні люди, багато більшість з них все-таки працює.
Угу. Але ми, в принципі, знаємо, до чого підв'язували це зниження вікового цензу, тому що і державні програми, зокрема молодіжне кредитування, тоді можна.
Да. Ну, якщо якраз вести мову про державні програми, то треба знижувати верхню межу молодіжного віку, дійсно, тому що такі програми мають бути націлені якраз на тих людей, в кого ще недостатньо, скажімо, досвіду, щоб самому про себе подбати. І тут дійсно потрібна допомога держави. Ну, а ті, кому вже за 30, під 35 років, ну, вони вже мають досвід трудової діяльності, вони вже набули певної кваліфікації. Я не кажу, що вони не потребують ніякої допомоги, але вони і менше потребують, ніж, скажімо, ті, хто тільки вступає на ринок праці.
Угу. Відносно того, що зараз відбувається в країні, проблема з переселенцями. От люди їдуть із окупованої території з Криму, так, і їдуть із Донбасу, тому що війна, неоголошена війна з боку Російської Федерації. Яким чином це на сьогодні може погіршити питання зайнятості молоді?
Безумовно, що прибуття в той чи інший регіон певної кількості осіб підвищує навантаження на ринок праці. Відповідно, держава повинна приймати заходи, щоб згладити ці проблеми, тому що вони, в принципі, не є антагоністичними.
Угу.
Ну, враховуючи наші останні зміни в державі, я сподіваюся, що буде вирішена така наша велика проблема, як складні умови для розвитку підприємницької діяльності. За умовами ведення бізнесу Україна в останні роки посідала за рейтингом Світового банку десь в районі 150-го місця серед 180 з невеличким країн. Тобто дуже низьке місце.
Угу.
І якраз я сподіваюся, що в нових умовах може бути дійсно певний стимул для розвитку бізнесу, а розвиток бізнесу, розвиток малого підприємництва – це збільшення кількості робочих місць, а збільшення кількості робочих місць – це зниження навантаження на ринок праці. І, відповідно, користь від цього буде і місцевому населенню, і переселенцям.
Це вже питання до Кабінету міністрів чи більше до Верховної Ради України?
Ну, в першу чергу, все-таки до Кабінету міністрів, тому що у нас немає так, ну, законів, які б забороняли ведення підприємницької діяльності, у нас немає. Все-таки на такому законодавчому рівні, ну, так, є, звичайно, у підприємців зауваження до податкового кодексу, ну, але все-таки більш-менш на рівні законодавства налагоджено.
Угу.
А от саме проблеми, пов'язані з корупцією, з постійними перевірками, і це, скоріше, все-таки компетенція Кабінету міністрів.
Угу. Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Олексій Позняк, завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень. Залишайтеся на парламентському і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.